Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Даша Сміт, і я вважаю, що зовнішність не завжди передає нас такими, якими ми є. По-перше, хочу сказати, що людина – це не оця оболонка, не оцей біоробот, не те, просто як ми виглядаємо, просто як шматочок м'яса з кістками. Ні. Людина – це те, що сидить в цьому. Наше тіло – це будиночок нашої душі, а те, як ми себе проявляємо, це вже одяг для нашої душі. Тобто людина – це є душа, в принципі, це і є життя. І кожен із нас якось себе сприймає, якось себе бачить і дбає про своє тіло, придає йому якийсь образ, вибирає певний одяг, якісь кольори, форми, макіяж, зачіска і таке інше. Але не завжди це є чесне відображення того, ким ми є насправді. І буває так, що зовні людина виглядає по одному, а коли ти починаєш з нею спілкуватися, там взагалі інший світ, не такий, як оця картинка. Я по собі помічала, як за якоюсь моєю зовнішністю, те, що притаманно їй, там якась милість, ніжність, люди зачасту раніше, зараз я не можу так сказати, що зараз таке є, раніше сприймали мене якось несерйозно. І коли вже починали зі мною розмову і чули, що поряд з ними розумна людина, такі: оу, оу, а скільки тобі років? <laughs> Завжди було таке питання. І люди оцінювали мене, звичайно, по тому, як я виглядаю. І одна із сторін моєї душі, так, звичайно, це є якась ніжна і мила сторона, але також всередині мене є стрижень і сила, мій дух і досвід накопичений якийсь, якісь упередження, багато різних думок, принципів, які сформували мене різнобічною, типу, бічною. Я не можу сказати, що я ніколи не грішила тим, що на людину вішала якийсь ярлик із її зовнішності. І іноді буває страшно навіть підійти до людини, тому що через її образ ми формуємо уявлення про цю людину. І, можливо, це уявлення нас лякає, і ми не йдемо в комунікацію. Якийсь час мене хвилювало те, що в мене немає однієї визначеної професії, чим я займаюся зараз у житті.
Але є дуже великий багаж того, чим я займалася, і багато чого, що мені подобається. Але все це, якщо описувати мене, не передасть повністю те, яка є моя душа. Так само і про кожного. Малувато буде сказати, що, наприклад, Саша айтішник, і цим усе сказано про нього. Ні, це настільки на поверхні, і просто те, що приносить йому гроші, навіть якщо це приносить йому радість і йому цікаво цим займатися, це повністю не описує його. Зачасту, коли ми один одному якось представляємося, ми використовуємо саме професію для опису себе або інших людей. Іначе нам в цих рамках якось зручно жити. Мені деякий час було некомфортно, того що я не можу себе визначити одним словом. Але якось я сказала, що наша професія не визначає нас як людину. Ми як людина набагато глибше і цікавіше. І наскільки ця фраза почала далі розвиватися в моїй голові. Тому що не тільки наша професія не визначає нас як людину, а й те, як ми виглядаємо, дуже часто не визначає нас як людину. В ідеалі, звичайно, мати цей баланс між тим, як ми себе відчуваємо всередині, і те, як ми це проявляємо зовні. Тобто формуємо свій образ зовні, ми ж змінюємося з часом, да, з віком. У нас приходить інший якийсь стиль. Стиль в одязі, стиль взагалі в проявленні. Я помічаю, як міняються ці тенденції, але це все я. І в ідеалі, коли ми маємо цю гармонію між своїм внутрішнім світом, коли ми розуміємо, хто ми, що нам подобається, і зовнішнім. Тобто в проявленні є ця чесність. І тоді наша зовнішність вже буде більше, звичайно, передавати іншим нас справжніх. Але як часто ми носимо маски, як часто ми граємо якісь ролі соціальні, інші якісь, просто щоб бути, мати своє місце, сподобатись комусь. Ми ж всі хочемо одного, ми хочемо подобатися іншим і щоб нас любили. І ми граємо в якісь ігри, замість того, щоб просто бути собою. І щоб люди, які справді нас полюблять, полюблять нас справжніх, а не так, що вони полюблять образ, а потім ми розкриємося їм, а вони скажуть: ні, я не це полюбив. Як важливо бути кожному із нас чесними, в першу чергу перед собою, щоби потім із цього стану проявлятися чесно перед іншими. Я думаю, що відповідальність кожного із нас – бути чесним. Я усім цього бажаю. І я вважаю, що кожна людина повинна навчитися дивитися глибше, аніж на зовнішність.
Не тільки на стиль одягу, не на те, як вкладена борода, не на макіяж, не на зачіску. І навіть не на той настрій, який людина може грати, а проживати щось інше. Я бажаю кожному навчитися дивитися глибше, дивитися крізь очі на душу, на справжню людину, на те, ким кожен із нас є. Я вас дуже всіх люблю. Я вас всіх обіймаю. І ви себе обійміть, бо це приємно. Якщо хтось до кінця не відчуває і не знає, хто він, почніть з медитації. Включіть собі розслаблюючу музику. Просто на Ютубі є ці медитації. До речі, на цьому каналі також є плейлисти. Є музика для медитації, є плейлист з українською музикою, якщо когось цікавить розвиток українського шоу-бізнесу в цьому напрямку. Є плейлист також із музикою, тому що я дуже люблю музику, із лайв-виступами, теж круті. Але для вас зараз підійде оця збірка медитацій. Це мелодії, які допоможуть вам розслабитися і залишитися наодинці із собою хоча б на 5 хвилиночок. Якщо ви думаєте, що ви не вмієте медитувати або ще не почали, або почали і багато від себе чекаєте, одразу хочете півгодини просидіти в позі лотоса, а медитувати можна не тільки в цій позі, а просто в любій зручній для вас позі. Побудьте із собою. Почніть із 5 хвилиночок. І потім збільшуйте цей час. Вам подобається бути із собою? І з таким, ким ви є зараз. І формуйте себе із цього стану, щоб в першу чергу вам подобалося бути із собою наодинці, щоб вам було цікаво із собою, щоб ви були довольні з собою, щасливі, щоб ви, коли дивилися на себе в дзеркало, ви розуміли, що так, це я. Я люблю себе. І посміхалися. Я бажаю усім прийняття, удачі, любові і миру в серці. І миру зовні, звичайно. Найголовніше зараз для нас – перебувати в цьому наповненому стані. Повірте, це дуже важливо. Просто на енергетичному рівні дуже важливо відчувати позитивні вібрації.
Тому що негативні несуть тільки розруху, деструктив. А позитивні виводять не тільки вас, а й усіх, хто поруч з вами, на новий рівень. Я вас люблю. Гарного вам дня, вечора, ночі, ранку. До нових зустрічей. Я вважаю, я вважаю, а ти?